Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про хусточки, які є в нашому магазині. Кашемірові хусточки ось такі. Дивіться, ось такий дизайн лапка. Різнокольорова, вона підходить під багато кольорів одягу. Ось така. Ось це тут дві хусточки. Ось це одна зелененька така і одна синеньким. Просто в мене мало манекенів, тому я так повішала, щоб показати вам кольори. Склад цих хусточок 100% кашемір. Вони дуже м'ягенькі і приємні до тіла. Самі вони, ці хусточки, не товсті, тонкі, але тепленькі, тому що тут кашемірові хусточки, вони завжди тепленькі. І ось такі є, ось така клітка ще є, чорно-біла. Ось така є сіро-рожева і рожевий, і блакитний, і сірий колір. І ось такий зелений колір. Ось такі маємо хусточки в нашому магазині. Вони дуже якісні, гарні, тепленькі. Не один рік вже ними торгую, і всі покупці задоволені, їх беруть на подарунки, також беруть для себе. Оце там ззаді ще шапочки в нас є, гарний асортимент, дорожні сумки видно, чоловічі шапки, жилетка така є розмір S, і ще є ось такі шарфи, я вам їх показувала у попередньому відео. Будь ласка, завітайте в наш магазин, дзвоніть, телефонуйте, пишіть у Вайбер, а також в Телеграм. Номер я скину вам під відео. Заходьте на наш сайт, завжди раді бачити вас. До побачення. Гарного вам дня!